Найбільше в Україні, а дехто каже і в Європі. Столичний фітнес-центр «Просто неба» щодня приймає задарма до тисячі відвідувачів. Поспішають тут підправити стан здоров'я та фізичну форму від дорослого до малого.
Качаю мускулы.
Понад сотню тренажерів на різний смак та витривалість зібрав за півстоліття пан Юрій зі своїм приятелем паном Казиміром. А все почалося, згадують чоловіки, із перекладини, яку причепили між деревами.
Прыгали между деревьями, вот, соскоки какие, вот Казимир. <laughs> Вот.
Далі більше. Вирішили, що потрібні тренажери і для важкої атлетики. Роботу виконували з ентузіазмом, збирали металобрухт, а вже з нього проєктували тренажери. Ідеї за ідеями втілювали зварювальники. Без них, каже пан Юрій, не було б цього спортивного містечка. Його ноу-хау – всі тренажери на корабельних ланцюгах.
Щоб не вкрали, ми брали корабельні ці ланцюги. Перші тренажери взагалі у нас були навіть не з металу, а були з покришок. Ми брали дві покришки, з'єднували їх цим прутиком, і це була перша штанга. Якщо брати покришки від «Жигулів», це була штанга, скажімо, двадцять п'ять кілограмів.
Щороку тренажери оновлюють. Головне, що всі вони безпечні, запевняють засновники гідропарківського фітнес-центру. Відвідувачі ж кажуть, тренування приносять радість.
Три раза в неделю я прихожу постоянно, занимаюсь уже на протяжении семи лет. Ну, для здоровья, для поддержания фигуры.
Мирослав теж займається тут уже сім років. Під пильним оком Казимира він опанував складні гімнастичні трюки. Нині й сам дивується своєму результатові.
Здесь повышаются требования к себе, постепенно повышаются. Новый элемент изучаешь, освоил его, хочется другое, потом другое, так и выше.
Пан Казимир радіє за своїх учнів. Утім, аби вони не зупинялися на досягнутому, показує, як можна у вісімдесят два роки бути спортивно загартованим. Він і на голові стоїть, і в повітрі сонце крутить.
Гимнастика – это радость, это продолжение жизни, это, это, можно сказать, когда ты занимаешься, забываешь, что ты болеешь чем-то, никогда не надо по аптекам ходить.
За фізичне виховання і лікарі. Дільничний лікар Рита Марківна розповідає, аби бути здоровим, треба щодня робити хоча б ранкову зарядку.
Очень хорошо, что появились площадки. Их должно быть много. Нам положено по нашей природе человеческой проходить восемь-десять километров в день.
Аби були помітні перші результати, каже тренер, треба набратися терпіння.
Это минимум три занятия в неделю, желательно через день заниматься, потому что организму нужно восстанавливаться после тяжелых тренировок.
Невдовзі можна буде у спортивному містечку займатися ще й боксом за будь-якої погоди. Для цього засновники назбирали коштів на закритий ринг. Natalka Folovchuk, Дмитро Паясь, «Соціальний пульс».